Я мав сімнадцять років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болт на все забив. В Тернополі точав, катав у ширку Дімитров, я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол. Come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий, бродяга, п'ятку і поїдем, файне місто Тернопіль.
А мені немає чого випити, щоб пам'янути тебе. Тому я буду бродити по цій кручі, допоки не впаду. Та словом твоїм навіть цвіль обертається медом, і я уповільнюю свою ходу. До тебе щодня прилітають птахи, до мене щодня приходить похмілля, хоч в нас, мабуть, ідентичні гріхи. Цвітіння і певне осіннє поцвілля. Та зрештою всі по весні ми розтанемо, бо сонце повстане посеред нас. Отак і броджу по весняному Каневі, а поруч зі мною бродить Тарас.
Інтимна лірика. Опаде літо, спрагле і мокре, львівське літо. Якщо захочеш, то без сліз і без докору намалюй мені свої очі. Я сховаю їх між блокнотів з телефонами всіх минулих коханок. І в любові до твоєї плоті я полину в химерний танок, що застане тебе десь у січні, наче тихі холодні ночі, бо ці істини дійсно вічні. Намалюй свої очі, якщо захочеш.
Я е, трошки е, сьогодні я в обличчі Козабара Гуцько Семенчук дуже радий вітати в обличчі модератора літературних зустрічей Юрія Завадського і пана Мамуса, який люб'язно запросив нас сьогодні до вас в Тернопіль. А радий вітати е, лідера українського слем-руху, е, прекрасну людину, зваблювача дівчат, просвітителя нашої епохи. І я там декілька собі так назбирав по його, е, по його різних поганялах. Його називають слоном слему. Його називають доктором зло української поезії. Щось там ще. Його називають отаманом пекельним.
Отаманом пекельним.
І ще там кимось тебе називають, пам'ятаєш щось четверте?
П'яницей. П'яницей.
П'я-, п'я-, п'яниця і развратник. А, забули правило трьох П, поет пубертатного періоду. От, ще згадалось. От. Зустрічайте сьогодні в Козабарі Артем Полежака, місто Київ, Харків.
Е, сьогодні ми розпочинаємо серію поетичних і, надіюсь, надалі ще літературних, тому що, можливо, будуть і прозові проекти. Проект називається «Один на один». Проект буде проходити що два тижні у Козі. І він передбачає собою е, тандем відомого українського поета, прозаїка і молодого і перспективного. Цей проект ми реалізовуємо завдяки пану Мамусу і завдяки літераторам, які приїжджають. Сьогодні вперше до нас завітала відома українська поетка Галина Крук з міста Львова і молодий, талановитий, перспективний поет Микола Шпаковський. Я прошу до слова цей тандем. От, я прочитаю текст, який присвячений Юрію Завадському. Себто всі поети називали один одного графоманами, і себто всі графомани називали один одного поетами. А що таке бути поетом? Бути поетом – це очікувати на вантажівку посеред дороги. Це займатися коханням з сифілітичкою. Це сцяти на міліціонера в День Незалежності. І стояти в мурашнику, читаючи вірші під чорною обкладинкою, кричати «Юрко, зачекай!» Кричати «Юрко, наляй ще!» Знаєш, за віршами не бачу ранків, не бачу ран, стою брудний, дощ і самота і важко, стихає сезонна паморозь, і когось же, здається, не стане. А я невпинно дзвоню і кажу «Привіт, друже, привіт!» Знову ранок, Петриків, твій дім, твоє плече.
Ну, темно это что значит? Вспышка срабатывает. Это ж хорошо? Ну, это ж хорошо, что хуже, когда она не работает.
От, е, Андрію,
Ну, я не винний, знову ж таки. А, і знову тут, ну, тобто, е, є таке дуже, дуже цікаве і прискіпливе питання. А, от ти написав...
Так, дякую.
<laughs> Ну, я ж мушу, як е, спілки письменників. А є, ну, от таке побутує, побутує думка, що ти е, дійсно ненавидиш спілку письменників. От поясни, будь ласка, свої відносини з таким ужгородським письменником Михайлом Рожком, і який входив в президію Ужгородської спілки письменників. І от як ти міг написати цей прекрасний вірш про спілку письменників, дивлячись на Михайла Рожка?
Важко вбачати те, що всі люди різні, навіть під важкими седативами, і в цей час журналісти, паскуди, наче риби з'являються з об'єктивами, виринають із темних водиць підсвідомого, долітають словами й уривками звуку, а тим часом я так несвідомо просто щиро стисну твою руку. Ти цього не відчуєш, ти, певно, заснула. триста сім годин безкінечних новин, наче десять хвилин промайнули. Бог приходить, точніш, його син стане вічним уривком у нашій історії, перейде в ілюстрації всіх інших книг. Мені важко боротись. Я завше повторюю, що я зроблю цей світ по хребту і до ніг, як колись він зробив мене в довжину. Ти вже спала і, певне, цього не відчула, що вони, розуміючи власну вину, пригадали моє баптистське минуле.